Міський палац культури відкриває секрети закулісся. Можливістю зазирнути в творчі майстерні користуються дорослі та діти. З нагоди тридцятип'ятирічного ювілею закладу екскурсійній групі дозволили навіть піднятись над містом. Відкрили вихід на дах Палацу культури, звідки відкрився вражаючий краєвид Южного.
Я очікувала, ну там підемо за сцену, побачимо, які там приладдя. А більш всього мені сподобалося, як ми виходили на кришу.
Мені сподобалося, коли ми, ми на криші були.
День відкритих дверей дозволив відвідувачам побувати за лаштунками сцени, оглянути костюмерні та приміщення лялькового театру й танцювальні зали. Прогулянку коридорами режисерка Ольга Лещенко супроводжувала цікавими фактами з історії та характеристиками технічних потужностей закладу.
Я из Николаева а, ходила в детстве на танцы, то есть мне как бы закулисье нашего Дома культуры было знакомо. Здесь же более масштабно. Я раньше такого количества света, аппаратуры не видела.
Гостям Палацу культури пощастило не тільки прогулятись за лаштунки творчого цеху, а й поспостерігати за репетиціями колективів Палацу культури. Команда закладу готується до ювілейного концерту.
Слава Богу, що через п'ять років, тридцять п'ять років Палац культури залишається живим організмом, що в нас вирує життя, що колективи трудяться, що готуємось, що готуємо якісь нові номери, сюрпризи. Ну, це якраз показник того, що, може, трохи кількість наших колективів, на жаль, збіль-, зменшилась, але я думаю, що якість не втратила. На жаль, ну, я казала про це, розповідала дітям, що нам концертна зала зараз недоступна із-за військового стану, бо, на жаль, в Палаці культури немає великого укриття, яке може вміщувати тисячу глядачів, яку ми маємо кількість посадкових місць в концертній залі, тому е, можемо використовувати тільки паркетну залу, і е, так як будуть і хореографічні колективи, то ми не можемо максимальну кількість поставити, і всього буде сто сорок п'ять місць, і всі по запрошенням.
Святкувати тридцятип'ятиріччя міський палац культури «Дружба» буде вже цієї неділі, двадцять восьмого травня. Трансляцію концерту чекайте в програмі «Про тиждень».